Вибори. Вибори вже через 90 днів. Вибори на вимогу партнерів, зокрема Сполучених Штатів, вибори, які вже готують народні депутати. І навіть, і ми дізнаємося, скільки разів про них заявив президент. Що там відбувається? І, відповідно, чи справді це президент дав задачу парламенту готувати вибори, які мають ось-ось стати вже реальністю, чи це гра для того, щоб, достатньо красиво, мені здається, мудро зробити хід на випередження щодо наших партнерів, а давайте говорити відверто, щодо чергової заяви Дональда Трампа. Тож, в цьому відео я вам дам три версії. І вони будуть, так чи інакше, достатньо сильно між собою відрізнятися. Версія номер один. Я б назвав її найбільш популярною, це те, що ось все, що ви бачили по останнім заявам, а нагадаю, 10 грудня ввечері президент записав відео десь на фоні, відповідно, Офісу президента, що він доручив готувати закон про вибори депутатам, і до цієї гіпотези доєднується багато думок щодо, красиво випереджає Дональда Трампа по меседжам, показати, що ми виборів не боїмося. Є друга версія, вона також лунає в нашому політикумі, причому, не на рівні, пробачте, слуг народу, а на рівні достатньо обізнаних, представників українського політикуму, що насправді будуть готуватися вибори. Ось все це не фейк, це підготовча робота для того, щоб такі вибори оголосити. І версія номер 3, тут я притримую інтригу, просто скажу, в яку, почувши багато думок і зробивши своє таке, не розслідування, а міні-опитування, я схиляюсь до головної версії. Вона буде в кінці. В цьому відео ми дамо вам багато, так чи інакше, вирізок з першоджерел, ви самі все це почуєте, і до якої версії ви будете схилятися наприкінці відео, це ваш вибір. Відверто це ніхто справді не скаже і не знає. Просто ви почуєте те, в що вірю я. Ось на цій інтризі і ми зупиняємо наш суп. Нагадаю, мене звати Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо, чи справді нас всіх готують до виборів. І, до речі, до яких виборів саме нас готують. Тож, починаємо.
Сьогодні я говорив з представниками Верховної Ради України.
Ми говорили предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. І це буде. Слава Україні!
Тож, ви почули те саме відеозвернення стандартне вечірнє президента 10 грудня, де він наголосив про те, що доручив народним депутатам готувати свою версію, як проводити вибори, коли буде допомагати відповідно або сприяти цьому безпекова ситуація. Вже 11 грудня перший віце-спікер і відповідна людина, яка відповідає у нас в парламенті за виборче законодавство, яка до цього відповідала за вибори в самій «Слузі народу», і про Сашу я ще декілька разів згадаю, заявив, що станом на зараз та не сильно, що є по виборам готувати, що не менш чернеток немає, треба всім зібратися і щось готувати. І ось вся ця подія, вона одразу принесла багато версій того, що ж це означає. І перша головна версія, яка, мені здається, найбільш популярна зараз в медіа, про те, що ситуація трапилась наступним чином. Вийшов Трамп на фоні мирних перемовин, де Україна не хоче сильно погоджуватись на ті російські пропозиції, які вони США нам дають під виглядом плану Віткофа і всіх інших, і почав свій тиск на Україну. Почав він, як він вміє, відповідно, заявив знову тему виборів. Давайте говорити чесно, вона не перший раз лунає, ми її зимою, якщо не помиляюсь, ще 2025 року і потім на початку весни чули, що треба проводити вибори в Україні, тому що Україна не проводить вибори, тому що їм вигідна війна, чи якось навпаки, коротше, неважливо. І ось тут вийшов президент Зеленський, сказав так: без проблем, готові провести вибори, готові до них, можемо швидко, можемо за 60 днів, можемо за 90 днів, в принципі, немає ніякої різниці. Єдина проблема, нам для виборів треба, щоб не стріляли, кінжали не літали по виборчим дільницям, В принципі, всі українці могли вільно проголосувати. Це означає, що і солдати мають прийти з фронту, а для цього має закінчитись війна, і, відповідно, люди з-за кордону мають приїхати в Україну, а для цього треба, щоб закінчилась війна. Ну, коротше, ось якщо партнери от цю невеличку, невеличку і абсолютно легку задачку для них, як закінчити війну, причому так, щоб це не виглядало як капітуляція, зроблять, то і одночасно, і достатньо швидко ми вибори проведемо. А для того, щоб показати, ну, наскільки серйозні наші наміри, ось є народні депутати, вони зараз законодавство так змінять, щоб ми знали, що як тільки у нас буде припинення війни чи закінчення війни, то вибори відбудуться через 60-90 днів. І ось такий красивий ход, він так чи інакше ще підтверджується більш детальною цитатою, тому що все, що ми почули 10 грудня від президента в його зверненні, ми чули ще до цього, а саме 9 грудня, коли президент повертався з відрядження і, відповідно, відповідаючи на питання від журналістів, надиктовував в WhatsApp оці voice-меседжі і їх пересилав. Один із таких і став першим джерелом, напевно, цієї новини. Коротше, один із них став, відповідно, повною відповіддю президента щодо виборів. Я вам зараз включу. Дякую YouTube пана Натевського, я у нього якраз це відео забрав, воно буде не єдине.
Про вибори в Україні. Сайт 24 каналу, наприклад. Трамп сьогодні заявив, що настав час провести президентські вибори в Україні, і чи тиснуть США на Україну з цим питанням, і чи ви обговорювали його це питання, чи обговорювали делегації це питання. <clears throat> І так, передусім хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге, питання виборів в Україні, мені здається, передусім залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав, при всій повазі до наших партнерів. Скажу відверто, що до виборів я готовий. Якщо стоїть питання, що я чув такі натяки, що ми чіпляємось за владу, або я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюсь за це, і тому не закінчується війна, це, якщо чесно, ну це абсолютно неадекватна історія. Для того, щоб провести вибори, є два питання. Передусім, безпека, як це провести, як це зробити під ударами, під ракетами, щодо наших військових, питання, як вони будуть голосувати, ви це знаєте, і не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів.
І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. І я особисто маю на це волю і готовність. Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Підготували це для мене. Я завтра буду в Україні. Я очікую пропозицій від партнерів, очікую пропозицій від наших депутатів і готовий йти на вибори.
Тож, як ви почули з коментаря президента, причому достатньо розширеного і прискореного, тому що відповідає він дуже довго, то очевидно, що ось ця версія про те, що ми так переграємо Трампа і відповідно перекидаємо знову м'яч на поле наших партнерів, які мають забезпечити нам безпеку і хоча б перемир'я для того, щоб провести вибори, ось воно і якраз прозвучало від президента. Все. Теорія розкрита, ви зробили висновки, що ніяких виборів не готується, просто чергова історія з геополітикою, і на цьому можна було б закрити історію. Але ні. Тому що так само і в значній меншій манері, і в значно менш популярній, мені здається, по своїй частині і охопленню політикуму, існує інша версія, що те, що стосується тих останніх заяв про підготовку до виборів, це абсолютно не маніпуляція, це ніяка не гра з Трампом, це справді підготовка до виборів. І в підтвердження цієї гіпотези я хочу повернутися ще до одного першоджерела, а саме до того першоджерела, де, в принципі, пролунала та заява Трампа, яка потім спочатку в іноземних ЗМІ, а потім в українських ЗМІ переросла в фразу, що Трамп вимагає від Зеленського провести вибори. І якщо ви зараз подивитесь, не те, що оригінал, але творчий переклад оригіналу, то зрозумієте одразу, що ось воно трохи було не так і не так сильно та Трамп наполягає.
Зацитую дослівно, зі збереженням авторської граматики. Я не буду давати перебивку з Дональдом Трампом, тому що, знаєте, ну коли отак своїми словами намагаєшся ці ж слова в таке саме речення скласти, то усвідомлюєш ще краще, що це говорить президент Сполучених Штатів. Отже, журналіст питає: як думаєте, чи час Україні провести вибори? Президент Сполучених Штатів Америки відповідає: так, думаю, так. Минуло багато часу. Це не надто добре все йшло. Так, думаю, час. Думаю, це важливий момент, щоб провести вибори. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я би подумав, що український народ би мав би мати цей вибір. І, можливо, Зеленський би виграв. Я не знаю, хто би виграв, але вони давно не мали виборів. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до точки, де це вже не демократія. У діда чиста деменція. Це
Тож, ще раз, дякую Нетевському за такий фрагмент, але давайте скажемо відверто, ну не виглядає так, що ось коментуючи, або точніше відповідаючи на запитання в такому стилі і з такими заявами, Трамп прям сильно вимагає від нас виборів. І ось ми через цей шалений тиск пішли на них. Ну, виглядає так, що просто Трампа спитали, він черговий раз для своєї аудиторії МАГА щось відповів. Не те, щоб нове, я переконаний, що якщо зараз порискати по його попередньому інтерв'ю, щось подібне вже лунало раз так 15. Але саме цей коментар потім створив відповідне питання до президента, він якимось дивним чином був максимально до нього готовий, дав таку широку відповідь, не приїхав в Україну, не забув про це, зібрав реально народних депутатів і начебто пороздавав їм команди готувати зміни до виборчого кодексу. Тож, частина політикуму придумує вже собі конспірологію, що все. Вибори точно потрібні, вибори точно будуть, уточнюючи при тому, що мова йде виключно про вибори президента, тому що, нагадаю, вибори Верховної Ради там в Конституції закладено, що це неможливо, вибори президента теоретично, якщо змінити закон України, тобто проголосувати відповідний законопроект, то теоретично вони можуть бути проведені. І, відповідно, ось все це і говорить про те, що ось зараз у нас десь на весну будуть готувати вибори президента дуже швидкі, для того, щоб поки у президента не впав рейтинг, поки не з'явилось нового скандалу, швидко його зберегти на другий термін і, відповідно, рухатись разом у світле майбутнє, навіть попри те, що будуть тривати бойові дії. Прихильники цієї ж теорії додають ще один факт, який я чув і який має місце бути. Факт в тому, що у «Слуги народу», як ви знаєте, дуже часто змінюються голови партії. Там був і Дмитро Разумков, там після цього був, відповідно, якщо я не помиляюсь, Баканов, потім став головою партії і людина, яка відповідала за вибори, особливо за мажоритарну частину, це Саша Корнієнко, якраз, який коментує вже вибори як перший віце-спікер. І в кінці, відповідно, коли Олександр був призначений на посаду віце-спікера, його замінила нова голова партії Олена Шуляк. І ось зараз, всередині грудня, хтось говорить 14 грудня, хтось говорить 17 грудня, у партії «Слуга народу» буде необхідність знову переобрати собі голову партії. І начебто говорять, що Олена Шуляк вже не хоче або не буде головою партії, і розглядають на цю посаду <laughs> людину, яку нещодавно розглядали на голову Офісу президента. Зараз, говориться, це питання відкладається або затягується. Ну, тобто, в принципі, у нас не сильно зараз є кандидати на голову Офісу президента чи бажання їх кудись призначати. І розглядають туди Михайла Федорова.
Навіщо Михайлу Федорову піти на абсолютно поганий, негативний, токсичний політичний актив, який називається «Слуга народу» і який в фокус-групах асоціюється в найкращому випадку з діями того ж самого Миколи Тищенко, а зазвичай ще і з різними табу. Ну, коротше, немає жодного уявлення. Але прихильники теорії, що вибори будуть, і все це хитрий план, говорять, що Михайла ось туди відправляють, він буде тепер займатися виборами президента і таким чином поведе президента і країну в світле майбутнє. Я, чесно, переконаний, що це абсолютно була погана ідея для Михайла. Так само переконаний, що, чесно, <laughs> мені здається, що без Саші Корнієнка сильно вони вибори там ніякі не організують. Все ж таки він найбільший досвід має по проведенню виборів, і багато останній раз, мені здається, по мажоритаркам у них був непоганий результат. Але, ну, всі, от хто чує всі ці новини, сводить це до того, ну, все, в партії зміни, Михайло Федоров іде на партію, зараз будуть вибори, ну, коротше, всю конспірологію в повному обсязі, причому абсолютно уникаючи питання про те, що, ну, а як реально вибори проводити, якщо будуть тривати бойові дії. Ну, тобто, це ж абсолютно неможливо по багатьом причинам, які я до цього перераховував. І ось зараз ми переходимо до моєї версії, яка звучить наступним чином. Якщо раптом нам вдасться, чи разом з партнерами, чи партнери самі це запропонують, чи якимось дивним чином вони зможуть натиснути на ворога і досягти домовленості про те, що буде перемир'я, той самий ceasefire, або умовно якесь закінчення війни в найближчий час, то відповідно тоді, очевидно, президент Зеленський разом з всією країною піде на президентські спочатку вибори, можливо, комбінуючи їх з якимось видом референдуму. І, відповідно, для цього якраз, можливо, і робиться підготовча законодавча робота. Ну, раптом війна зможе якимось чином припинитися і закінчитися. Якщо ні, то, відповідно, у нас буде просто відповідь для партнерів, чому ми конкретно зараз не проводимо вибори, і відповідь буде звучати як в версії номер 1. Дивіться, з нашого боку все готово. Вам залишилось тільки там з Путіним якось розібратися, чи санкціями, через Китай, чи можете нам війська свої прислати, поки наша буде голосувати на виборах і навіть приймати в ньому участь. І ось, ну, пробачте, партнери, тепер якби нас тут звинувачувати не треба.
Тож, я думаю, що це комбінація першої і другої теорії, яка просто залежить від одного зовнішнього фактору, який, я ще раз повторю, це хоча б перемир'я, а в максимум це, звичайно, закінчення війни на умовах, які будуть прийнятні для України. Чи вірю я особисто, що наш ворог піде заради виборів на перемир'я? Ні, щонайменше найближчий час. Мені багато військових говорять, що зараз для ворога абсолютно невигідно зупиняти свої бойові дії. Він хоче в якійсь середньостроковій перспективі отримати додаткові успіхи по, відповідно, Донбасу. Сподіваюсь і вірю, що у нього це абсолютно не вийде, але, ну, ще раз, це просто говорить про те, що заради виборів давати на 30 чи навіть 60-90, скоріше за все, днів нам перегрупуватися і більше побудувати свою оборону, ну, очевидно, ворог не буде. Якщо раптом, що теж я вважаю на рівні дива, буде укладена мирна угода, яка буде прийнятна для України, ну, знову ж таки, тут, мені здається, те ж саме очевидно, що вибори достатньо швидко будуть, і не тільки президента, а й парламенту, і навіть місцевої влади. Але для цього треба перемир'я. І найголовніше питання, яке зависає в повітрі, я вам багато чи інакше про це записував своїх коментарів, що, мені здається, все одно теми виборів нам не уникнути. Проблема тільки в тому, що, скоріш за все, вона стане більш актуальна у другій половині 2026 року. Об'єктивно б хотілося б, щоб вибори були об'єктивно. Всі інституції у нас пересиділи той термін, на який нас обирали, в тому числі і народні депутати. Це абсолютно правда, і я думаю, що ви, <laughs> дивлячись багато або Верховної Ради, або навіть наших блогів, помітили, що це не дуже сприяє розвитку України і прийняттю відповідальних політичних рішень, особливо в часи відсутності політичної конкуренції. Але, ну, ще раз, для цього мають бути умови, яких, на жаль, і, очевидно, не з причин, які лежать на плечах українців, а з причин того, що мляво відносяться наші союзники, так само ворог далі не покинув плани захоплювати Україну, ну, зараз неможливі. Коротше, ось що я вважаю буде по виборам. Так, будуть готувати якісь зміни, будуть готувати їх виключно по президентському виборам. Більше поки будуть використовувати це для геополітики, якщо раптом буде невеличкий шанс зупинити відповідно вогонь або навіть укласти перемир'я, так справді будуть вибори. Якщо ні, ну вони, скоріш за все, щонайменш в першій половині 2026 року просто і абсолютно неможливі, хоч когось не призначайте на голову партії «Слуга народу». В принципі, мені здається, це взагалі подія, яку мало хто помітить навіть в самій «Слузі народу». На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал «Залізний нардеп». Дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей.